Всім привіт, друзі! Ну що, у нас сьогодні буде розпаковочка з AliExpress. Що я замовив? Е- катушки з AliExpress, як я обіцяв, що я знімлю розпаковку, що йдуть мені з Китаю катушки. Це дві йдуть і ще дві йдуть. Одну замовив мультиплікатор, другу замовив саму дешеву, саму бюджетну. Коротше, за катушки я заплатив, за цю я заплатив вісімдесят гривень. Е, це сама бюджетна, там була по щось. Зараз я вам, в принципі, можу показати і покажу вам, що до мене ще йде. Так, де мій AliExpress? Ось він. Е, у моїх замовленнях зараз я вам покажу. Е, відправлено. Показую вам, дивіться, мультиплікатор. Я заплатив щось е, шість доларів, це виходить там двісті п'ятдесят гривень чи двісті шістдесят гривень. Показую, де у нас більше. Безкоштовна доставка, це був щось. І за цю саму дішман я заплатив, де вона є. Де оця, заплатив три долара дев'ятнадцять центів. Я кажу, там три долара, скільки? сто двадцять гривень. Але я ще одну заказав, тут ще дешевше, за два п'ятдесят п'ять. І ще заказав ось таку, прийде, я вам на огляді вам покажу. Ось така за три шістдесят сім. Вона якось по-багатому <laughs> виглядає. Ну ви поняли. Коротше, дивіться. Чому заказую на AliExpress, ви скажете, та в нас можна купити. Ще хочу відповісти на декілька коментарів. Мені люди писали, де я оглядав оці вудочки з Аврори. Так, що не йдеш ліщину рубати і лапати? А нащо мені ліщину лапати і рубати, якщо я можу за копійки купити оцю вудочку? Е, я для тих людей говорю, які кажуть, що я би, як там люди кажуть, я би постидався самого себе, як то кажуть, образити, купити вудочку за двісті чи за триста гривень. Ні, це не самого себе образити. І повірте, і на ліщину я також коропа злапаю. І не треба кидати ніколи в житті, щоб ви знали, за коропом тридцять метрів, сорок метрів далеко. У мене є вон ставок, хто дивився. Я на ставку своєму, прям з-під ніг по два з половиною кілограма коропа лапав. І мені не треба було кидати на тридцять-сорок метрів. Є бажання, риба ходить, клює, під берегом злапаєш на три, на п'ять, шість кілограм. Згадайте своє дитинство, ті, що пишуть коментарі. Ще мені написали, жувачкою приклей. Я можу і жувачкою приклеїти. Я ще раз повторюсь, люди, яка різниця? Я ж кажу, якщо ти хочеш ловити, ти можеш ловити на все. І зловити також велику рибу, і на ліщину, і на, і на бамбучку, і так далі. Головне бажання і вміння. Так що ось так. Добре, вертаємось до катушок. То я на коментарі відповів, бо там такі розумні казали, а чого ти не йдеш ліщину? Ну нащо мені ліщину, як я можу заплатити триста гривень, купити цей. Якщо б я їх не мав, тих триста гривень, я б її не купляв. Я би, я би пішов ліщину вирубав і показав би, як на ліщину лапати. Купляти в Аврорі та самого себе опозорити або самого себе не поважати. Люди всі купляють, ті, що пишуть, теж заходять в Аврору, поглядають і дивляться, купляють. Повірте, я знаю сто відсотків. Так що не обманюйте себе і не пишіть таких дурних коментарів. Тепер перейдемо до катушок з самого початку. То, що я вам показував, як ви бачили, можна взяти і за два долара катушку. Ну, я трошки поспішив, але я думаю, зараз якраз погода Думаю, візьму зараз. Дивіться, ось така катушка, показую. Звичайна, стандартна, що мені одне в ній сподобалось, що в ній є оця фіксація оцеї ручки. Бо е, ви, може, знаєте, от в цих во катушках деколи буває фіксація ручки, щоб складати, складати, тобто. Вона знаходиться тут, ти мусиш це відкрутити і тоді скласти. Тут такого немає, ти можеш її скласти ось тут. Тут прям є фіксатор, знімаєте, ось так вона складається. Сама дешева. Така в нас в рибальських магазинах коштує триста-чотириста гривень. І також люди в коментарях мені писали, так а що ти в Аврорі купляєш? Ти можеш піти в рибацький, там для е, цих початківців є ось такі катушки і купив. Ось такі катушки для початківців е, в Аврорі коштують двісті гривень, в рибальських коштує триста, чотириста, п'ятсот. Хто скільки там ставив моржу, як то кажуть. Ну а я з AliExpress заказав там за сто п'ятдесят гривень. І на що мені переплачувати? Фракціон є? Пробуємо. Є. О, є фракціон. Який би не було, най буде. Є вправо-вліво, нейтральний хід є, є. Супер. Що ще хотіти? Ось така катушка вже в мене буде стояти тут. Можливо, там ту я поставлю трошки подорожче, по-багатому вона виглядає. А ця мені поїде сюди. Давайте ми відфіксуємо. Вудочка з Аврори. Хто не бачив, перше відео є. За чотириста гривень, там триста з чимось гривень я за неї заплатив. От зафіксували. Хлоп, хлоп. Ну і, до речі, корбу можна переставляти на там ту сторону. Як ви бачите, в нас відкручуєте, переставляєте корбу на там ту сторону. Що ще хотіти? Поплавочна вудочка, бомба. Добре, <clears throat> тепер беремось за мультиплікатор. Сьогодні, напевно, підемо на ставок біля мене, ну, трошки треба перейтися. Мультиплікатор, ви бачили, шість доларів коштував. Ось такий, я вже його розпаковував. Це в мене піде під ось такий спінінг два десять, також з Аврори, в районі трьохсот гривень я його купляв. Е, бо тому що в нас купляти гривні вісімсот, напевно, до тисячі ось такий мультиплікатор коштує. А на AliExpress, я думаю, і за п'ять доларів, за чотири долари можна взяти там під акції і так далі. Звичайний простий мультиплікатор, я в них не сильно шарю, я ні разу на них не лапав. Сьогодні кажу, підемо на ставок, там великий біля мене недалеко є, і попробуємо покидати. Шнур показую, купив я з Аврори, але мені люди писали, каже, Вова, шнури і жилки з Аврори не купляй, бо вони погані. Ну, не знаю, затестимо, подивимося, порибалим цього літа. Якщо будуть погані, то я їх перемотаю десь на якийсь поводочок, може піде, не знаю. Куплю другий якийсь е- жилку або шнур. Дивіться, мультиплікатор, блін, мені дуже сподобався, чесно. Е, все підходить на цю вудочку, зараз я буду намотувати. Керування. Я не розібрався, знаю, що тут магніти є. І ти виставляєш, як воно буде, тут магнітний тормоз є, як воно буде тормозити, щоб не було бороди. Тут ти фіксуєш катушку, затягуєш, щоб вона не люфтила. Бачите, вона люфтить. Тут ти затягуєш катушку, тут ти виставляєш у нас від нуля е, до дев'яти магнітний тормоз. Він також у нас має якось зніматися з цієї сторони. Ну, зараз попробуємо. О, це зафіксуємо. Тут у нас стоять магніти. Блін, та давай, в мене ногтів нема.
Треба було взяти лопаточку. Ну, коротше, ви зрозуміли, тут стоять магніти. Знімаєте цю кришку, тут магніти стоять. Суть сюди заглядати немає сенсу, тому що оця вся штука тим керує. Ось так. Ось так. Ви керуєте, воно включає магніти. Чіпається теж. Дивіться, зараз я буду робити намотку. Намотаю вам, покажу. Підемо на ставок, візьму я силікона, візьму чотири грама, три грама, подивимося, як воно летить. Хоча сьогодні трошки вітер зривається. Ну нічого, я думаю, все буде good. Дивіться, катушка як зачіпається. Зачіпаємо катушечку. Мультиплікатор. Показую вам ближче. Тут все, все в мастилі є, де оцей черв'яковий механізм ходить, подає нитку. Масло навіть в достатку. Бачите? Ось. Так що зачіпаємо, намотуємо жилочку і зараз все буде бімба. Дивіться. Все, мультиплікатор і закручуємо. Зажимаємо. Так, попали, попав. Ось так. Зажали добре, під пальчик. Супер, все працює, бомба. Коротше, включаю на пришвидшено, зараз буду намотувати шнур. Так, друзі, показую, який недалеко від мене є став. Я тут все рибачу, окуня, на лодці плаваю і так далі. Ось такий, ну він десь приблизно до кілометра довго, ну і метрів, я думаю, п'ятсот до пів кілометра широко. А там це острівок, щоб ви розуміли, ззаді ще мілина йде. Ось такий ставок зараз ставлю, попробуйте <laughs> мультиплікатором покидати. Чую, зараз будуть бороди. Коротше, ставлю стабілізатор зі стійкою. Пробуємо, сам буду вчитись, буду вам показувати. Чую, зараз буду плюватися. Силікон три грама. Ще маю в кишені на п'ять грам. Такий от хробачок, силікончик. Будемо пробувати, не знаю. Давайте ми... Той зараз буде дурний лізти в воду. Фу, вийшов з води, вийшов. За тим силіконом буде лізти в воду, то я даю гарантію. Розмотуємо вудочку. Не вудочку, а спінінг. Рівно кольця, щоб все в нас було чітко паралельно катушці. Отак не крутилось. Щоб воно гарно летіло. О, блін, вже борода. <laughs> Я не знаю, який то в мене мінімум виставлено. Напевно, на мінімум воно дуже сильно оцей. Давайте ми виставимо. А ну попробуємо так. Просто включаю, показую вам. Дивіться, включаю от просто.
Треба приторможувати пальцем. Ну, так більш нормально. Коротше, на одиничці, на мінімум. Пробуємо кидати легенький. Не знаю, коротше, кидати тут треба, ну ви поняли. Нажимаєш і тоді кидаєш. Типа, от зараз воно типа, не кине, ти зараз підмотуєш. Пробуємо. Блін, тут ще верби. Я зараз чую, що я бороди намотаю, чесно. Фу! Вилізь з води! Вилізь, дивіться, бачите? Ото з ним на рибу ходить. Йди сюди, йди сюди. Чи я закину, чи не закину. Пробуємо легенько. А! Диви, та то, блін, капець. От борода, дивіться, добре, що я пальцем е- притримав. Дивіться. Все борода. То треба навчитися ним, треба відпускати, а потім, а я пізніше, дивіться. Ну, коротше, трешняк. Повний трешняк. Бороду треба розмотувати отак. Я так поняв, пальцем, притримавши. І намотувати. Ні, друзі, я вам скажу, що ось цією шнягою треба ще навчитися кидати. Не так все просто. Я думав, що буде легенько. О, я вже за щось там зачепив, за якийсь патичок. Воно летить, може, то треба е, нажати, тоді відпускати палець. Пробую. Я, я пальцем торможу. Коротше, я пальцем я відпускаю. І зараз пальцем буду тормозити. Не годен я закинути, ну ще раз. То, блін, тяжко. Чому ти скавулиш, лорд? Відпускаю і зараз пальцем буду відпускати, бо інакше я так не зразу не в моменті. От вже зразу борода. Я не знаю, як ви тими мультипри... мультиплікаторами кидаєте. Фу! Кидаєте, чесно я вам скажу. Це ж треба придручитись капець. Я не можу. А ну давайте отак закинемо легенько. Ще раз легенько. Фу! О! Щось виходить, <laughs> народ. Але ще борода. Треба розмотати, бо борода. Ой, чую, я довго буду вчитися з цією шнягою кидати. Реально. Дуже довго. Нажимаємо. То я на одиничці. Пробуй. Фу. О! І знов борода, дивіться. Коротше, ставлю я на, певно, на п'ятірку. Подивимося, як воно спускає. Дивіться, показую. Ну, на п'ятірку куди б не йшло. Так, на п'ятірку нормально. Ну, пробуємо кидати. Пробуємо кидати на п'ятірку. Я не знаю, як я придручуся до, до, до того мультиплікатора. О, знов, блін, я щось... Мені, мене страх бере, бо зараз знову будуть бороди. Пробуємо ще раз. Відчепив і зараз закидуємо. Фу! Ну, бляха, ну то треш. Диви, дивіться. Дивіться, який трешняк. Або вище кидати, або що, я не знаю. Дивіться, все борода. Все борода.
Я... Народ, ви мені скажіть, хто має мультиплікатор, як ви на, то, на ту заразу ловите? От як? От я, я вже от не знаю. Напевно, вісімку зараз треба поставити. Я так поняв, то гальмо, оця вісімка, вона саме більше гальмує. Ну тут от борода, просто борода. Просто. Просто борода. Зараз я змочу нитку. Тому що я, от дивіться, от бороди просто. Намотав бороди просто нереально. Дофіга і трошки. Блін, я вам реально показую, народ, як є. От чесно, оцю заразу навчитися кидати по ходу, то просто трешняк буде якийсь. Давайте я зразу на вісімку подивимося, як воно на вісімці падає. Пробуємо. Не знаю, чи вам видно, дивіться. О, вісімка та вроді тугіше. Ну тут три грама, може тяжкіше треба кидати, але то немає різниці, то мультиплікатор тут і три грама має бути, кольця добре, ніде не зачіпається. Пробуємо ще раз кидати. Лорд Фу. О, щось виходить на вісімці. Я навіть сильно далеко не закидую, дивіться. Ще раз пробуємо. Ще раз пробуємо. Є, але менше бороди. Я не знаю, як я ним буду кидав. Я вам чесно скажу, народ. Я вам чесно скажу, як я, як я буду кидати тою катушкою. Е, Треба стояти півдня, дрочитися, навчитися нею користуватися. Це сто відсотків я вам говорю. Хто хоче мультиплікатор, так що будете дивитись відео, я думаю, перезахочете. <laughs> Тут стою вже двадцять хвилин, просто тупо дрочуся з тим мультиплікатором. Ви собі не представляєте, ним треба навчитись ловити. І то не так просто, як на корбові оцю шух, кинув, воно полетіло близько далі. Максимально, що я міг закинути, це метрів п'ятнадцять-двадцять. Може, ви могли бачити, може не бачили, я камеру так виставив поганенько. Ну, але метрів, кажу, метрів двадцять-п'ятнадцять максимально я закинув. Хоча тут е, три грама. Я думаю, може п'ять грам, там чотири грама може буде більше. Ну, коротше, це дуже тяжко. Треба, блін, я думаю, півдня надручитись. Мене вже тут в зап'ясті рука болить. Надручитись і попробувати ловити оцим мультиплікатором. Я тепер жалію, що його замовив, ну, але тепер прийдеться вчитись ловити. Ну, коротше, вам все показую, як є, якось так. Пішов я додому, <laughs> що я вам скажу? Щось я не сильно довольний цим мультиплікатором. Не знаю, хто таким бліснить, будь ласка, напишіть в коментарі. Я вже там зайшов на Ютубі, подивився Там, типа, чувак руку якось вивертає, каже, треба вивертати. Хтось каже, з тими грузиками треба бавитись. Я, коротше, бавився, я так поняв, то дев'ять грузиків, то п'ять, скільки там грузиків, я не знаю. Я там відкривав, дивився, є там маленькі магнітики всередині. Коротше, тут треба не один день вчитися кидати ось цією вудочкою, тим спінінгом. Я буду брати ще один спінінг паралельно, якщо буду йти, буду ним кидати, бо воно нервів не вистачає, чесно я вам скажу. Не вистачає до того спінінга. Максимум, що я двадцять метрів закину. І то кожен раз чуть-чуть той борода, чуть-чуть той борода. Цю вудочку з Аврори я склав, вліпив свій старий поплавок такий на сім грам, такий, щоб летів, знаєте, щоб я от чи зробив на два гачочка. Коротше, все вогень, все мені подобається. Нема отут губки, щоб гачки зачіпати, знаєте. Оце мені не подобається, але то можна якось обійти отак, напевно, я думаю. Якось ми зараз це все діло обійдемо. Коротше, в загальному, що вам сказати. Ця катушка мені сподобалась, дішман працює на поплавочну, більше її не потрібно. Мультиплікатор таке п'ятдесят на п'ятдесят. Посилання, що на ту, що на ту, я вам залишу. Можливо, хтось навчиться. Можливо, я грішу, потім навчуся і для мене буде легко то кидати. Но зараз на даний час я як інвалід, чесно. Борода кидаю десять-п'ятнадцять метрів, більше ні. Ну не знаю, ще раз кажу, якщо щось перечіплю на таку корбову, бо, блін, воно мені взагалі щось не зайшло. Коротше, на цьому все. Ось таке відео з розпаковкою катушками з AliExpress. Заказав я ще м- воблери, заказав, показував вам дві катушки, так що буде також розпаковка. Ви, в свою чергу, пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. Обов'язково підписуйтесь на канал, потім будемо рибалити. Ставте вподобайки, підтримайте український контент і всім до наступних відео.